Мої хороші, сьогодні приїжджала. Ось наша легенда. Я буду так помаленьку, хто побачить свій будинок, мої хороші, ви впізнаєте. А мого ще немає. Моя квартира ще один за цим будинок має бути. Їх тут чотири і там два. Зараз підійду, покажу. От бачу, привезли утеплення. Бачите? Утеплення. А у мене теж тут буде аж на самому верху. От. Ось, дівчатка, хто перший був. Зараз. У мене є дівчатка із Англії. Тут в легенді будуть жити. От давайте я нагадаю, з Чернівців тут приїжджали підписники, купили. Дівчатка, це для вас відео. Як тільки будуть квартири, я буду заходити, знімати ваші квартири, показувати. Поки що от отак будівництво. Наше будівництво завершується в кінці 23-го року, то ми з вами ще зустрінемося. Бачите, але є перші два будинки, потім ще два було і ще було. Значить, тут є дівчата, купили з Тернополя, тут з Хмельницького купили дівчата, з Америки Іночка купила. Хто пам'ятає, я з нею навіть знімала відео. До речі, треба зняти, треба показати. Але дивіться, йде неділя, а будівництво йде. Тобто, мої дорогенькі підписники, я думаю, що ви отримаєте в строк. Але це мега крутий комплекс. От, бачите, світиться дорога, отуди зразу море. Я так за вас рада, мої хороші. Боже, я так чекаю з дня на день, щоб вже вам знімати квартири, щоб ви меблювали, щоб показувати вам ось це. Так що тримайтеся, я з вами. Завжди буду вам показувати, завжди буду коментувати, щоб ви знали, де би ви не були, будівництво ведеться. Тут має бути гарний величезний парк, а оце зразу Міграс. Зразу, дивіться, переходимо дорогу, зразу море і Міграс. Ось, дивіться, туди вже третій будинок побудований, бачите? Тут третій, четвертий, п'ятий, а шостий ще мій не підняли. Будуть піднімати. Боже, це мегакомплекс. Це мега. Я щаслива. Мені ще треба віддавати цілий рік і віддавати гроші. Треба щось в Україні продати, щоб заплатити. Але слава Богу, що в таке я зайшла. Ось ці два перші вже якось так гарно видно, правда? Вже дивляться так дуже бомбезно. Комплекс преміум, преміум класу. В Аланії ще такого не було. І знаєте що? Мені дуже-дуже імпонує, що саме ми сюди зайшли, що саме українці, тому що ми найкращі. Нами має пишатися кожна країна.
Ми це заслужили, мої дорогенькі.